Одразу вподобайку для народної команди. І для Тоттенхема, і для Манчестер Юнайтед цей сезон став справжнім провалом в англійській прем'єр-лізі, але зовсім скоро хтось із них все змінить на краще, тому що виграє Лігу Європи. І тим самим, до речі, ще й заробить слот у наступну Лігу Чемпіонів. Хто це буде, не знаю, але знаю, що буде гаряче. А ще більше емоцій від цього поєдинку ви можете отримати разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Панове, привіт! Народна команда продовжує свій шлях дорогами Чемпіонс, і цього разу ми боролися за нагороди із тотсами італійської серії А. Ну і вже традиційно для того, щоб спробувати у грі якомога більше нових карточок, мій склад дуже суттєво змінився. Як він відіграв у цій Чемпіонс та якими були мої нагороди, дивіться далі. М-м-м. Душна команда така. Угу. А, читалось. Уф. Дуже добре скористались помилкою. Ой, фіолетова сітка. Точно, я мав поміняти на ту свою. Я випадково її активував. Ну, дурненький гол, знаєте, з тих типових, коли ти забираєш м'яч і тобі через долю секунди його вибивають з ніг. Ото у мене таке вийшло зробити. Nice, Руні! Чудовий початок. Олало. Прекрасно! Прекрасно! Шість матчів. Шість матчів, вісім один, п'ять забрати і буде другий ранг. Останній запит там дев'ятнадцять п'ятнадцять. Канте і Гулліт, Мбаппе, дев'яносто четвертий, Торрес, м-м, твоєї країни. Ну, якщо ти українець. Nice, Руні! Чудово прошиває нижній кут. Розумієш? Один-один. Фух, бардак, добре. Nice, nice, nice! Красунчик Вітінья. І. Ух, ух, Лаборт, красунчик. Дай, дай! А! Вау! Дар! Гол! Ренату Санчеш на вруці. Обікрали. Лаборт, дурний гол. Лаборт, добре. Бля.
Боже, що я зіграв? Плюс тридцять, дуже добре. Давід Рая. Мальдіні, став дев'яносто четвертий. О, Андрій вже качається. Я. Зараз на останній матч дає таких грачів, що з ними треба насичувати центр поля! Бляха. На. О, ні, ну чому? Ні, я не хочу то коментувати. Так не мало статися. Ну, нарешті. Йой. Три з трьох або третій. Shadow Striker плеймейкером може бути, та? Ну, Мусіала, я знаю, три голи, одинадцять асистів. Мені Маріона, чесно кажучи, більше подобається за рахунок золотих фінес-шотів. Бо фішка валить як дурний. тринадцять голів, дванадцять асистів. Я хочу саме з кимось під нападником, бо я думаю, зараз з трьох матчів мінімум двоє буде чотири два один три. І щоб їх перев'язувати трохи в центрі поля, хочеться мати ще одного гравця в серединці. Селс. Хрватська. Кефрен. Та це що? Може, другим поверхом? Ого, то закинув. Оу, оу, гол, гол, гол! Гол онсайд, Лаборд! Робочий клас. Nice! Ні. О, Траффорд, божевільний сейф, але як то мені, курва, зараз заслон поставила, ніби ми в баскетбол граємо? Як? Я не міг пройти скрізь неї. Ха-ха-ха! Тим не менше, він зробив результативні дії і не одну. І зараз може зробити ще одну. Ще одну Де Кетеларе з асистом. Вітінья, Лабордінья, роби кінець. Кінець матчу. п'ять один, плюс чотири, ми не відпустимо. Що дві катки за другий ранг? Ну, народна. То колективне рішення, чат. Ми повертаємо Мар'янцю Дете в основу.
І Мусіялу на ЦАПа? Отак? Чи Де Кетеларе має грати ще, бо він зробив два плюс два в попередньому матчі, незважаючи на те, що він дуже важкий і у болотяному геймплеї йому хижо. Давай Центнер хай зіграє. Ну повіримо в нього. Центнер, не будь тільки бараном, будь ласка. Давай я тобі ще рукавичку поставлю, чуєш? В тебе рефлекси нормальні. Давай на рукавичці будеш тягнути. Стане дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, рефлекси дев'яносто п'ять, вибір позиції дев'яносто сім. Непогано. Давай, Центнер! О, Андрій дев'яносто п'ятий отак перемальований ще, та ти шоу. Як люди з такою формою грають і кайфують, я не розумію. Ну, вона розливається з полем, ну. Я більш так не буду. Центнер! Молодець! О-хо-хо, Центнер, я вже побоявся, що Рі... Рібері закине, але який сейв. Оу. А. Ні. Оу. Ха-ха-ха, який пас! Червоним таймінгом, боже, що то було? Ха-ха! Вішка! Це що за боснійська пасуля? Вау! Ой, лол. Добити психологічно другим голом. Другим голом його. Другим. Другим. Другим! Бляха, Вандерсар! Оу. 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 Оу! Оу! Хо-хо! Народна! Народна, бляха, що ви робите? Які голи? Ну, перший дуже lucky, ну але тут продумано. Шшш. Бля. Оу, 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 шльоцик! А-а. Бля, Вієра! Курва! Який прикрий гол! Yes! Yes! Лаборд! Ловіть його всім селом. Ні! Курва втекла! Бляха! І знав, що може зараз проплисти, і все одно проплив. Ну. Але ви бачили, як він підлетів? Той центнер? Чш, Мар'янця! Ми в неї повірили, ми її повернули в склад. Ой, Мусіяло що зробив. Ой, це кінець. Все. Фініш. Лаборд. п'ять два. Третій раз поспіль народна може взяти другий ранг. Вирішальний матч для народної. дванадцять два. За другий ранг. Боже мій, який тут склад. Кінець. Центнер! Боже, рукавичка з нього зробила просто прекрасного кіпера. Я серйозно. Ей.
Оу. Оу. Onside! Nice! Мусіала красунчик. О-о, погано, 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 лови його. Ай, жовта. Центнер! Боже, ти що хочеш, щоб в мене тут серце стало, чи що? Я розумію, що рикошет, але курво. Ну кинь так біжить. Але кинув. Я в шоці, як кинув. Оп, Мар'янця. Nice! Лаборд! Fuck. І дай, дай! А! Мар'яна! Маріона, Мар'янця два нуль! На сорок п'ять плюс у роздягальню туди! Курва, народна вкотре поспіль бере другий ранг і вкотре це краще, ніж основа. Я в шоці. Чи я відданіше граю з народною, стараюсь більше, чи що? Погано. Ну ні. Центнер! Але якийсь там такий курвий втик зловив перед тим пасом, який обрізав мене. І Мар'янця. Туди! Давай, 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 Лаборд, готуйся. Буде шедевр зараз, буде! Буде! Чого не вдугати, господи? Та ж тиснув. А ну ще раз, те, що таке навісе. Класні додому, не треба, не треба його гнати. Курва. Бзда, нащо погнав Масуаку в атаку? Я не вірю, що він звідси буде бити. Я чекав Роналду, тримав Роналду. Я думав, що він буде шукати пас. Ібра nice. Бардак чи. І все. І наш другий ранг. Народна команда втретє поспіль бере другий ранг. Едін Вішка. Ар дев'ять не вірить. Лаборт і компанія його обіграли. Лаборт тисне руку Рібері. Ну, а тут Мусіала був за другий ранг тиждень тому. Ну, подивимось. дві вісімдесят вісім. Шут. Червоненьке. Одна з п'яти. За ца... За, за Сані, за Кан'ї? Як я читав то прізвище? Лукаку. Скільки коштує? Квік, напевно, Фодор. Ніко Пас. Хоч би якогось Мойзе Кіна дали. О, Ді Лоренцо nice. Якщо що, можна взяти, бо е, Клос трошки м, замахував. Він ніби м'ячі забирає добре, але пас не міг дати і таке. Беремо Ді Лоренцо.
Барелла. Непогано. Ну, але в мене таких є чимало. В центрі поля, якщо чесно, Тюрам червоний, ну ти дивись. Дуан Трейд, той фіолетовий. Знов Ді Лоренцо. Тут цікавий якийсь пік пішов. Тюрам тепер старший. Ну давайте ще тут Ліліана і найс. Дехеа! Дехеа! Червоненький Дехеа! Так, складний вибір. Барелла чи Дехеа? Барелла двісті вісімдесят тисяч такий. Але в мене є Кіміх, в мене є Вітінья, в мене зіграв зараз Тюрам досить непогано. Ні, ну зрештою можна поставити Бареллу в пару з Кіміхом, і тоді це будуть два дуже швидких гризунки, які технічні. Народне голосування зараз запускається у Твічі. В коментарях пишуть більше за Бареллу. Голосують поки теж вісімдесят один відсоток на дев'ятнадцять за Бареллу. Народ обрав Бареллу. Із Ді Лоренцо дві карти, які будуть грати вже наступного вікенду. Гарні карти. Тепер дивимося, що там по тоцах впаде з синеньких. Якщо от так, оп, тихенько, хтось так падає. Центрбек, Ндіка. На основі такий падав, а тут ні. І можна буде з ним теж зіграти, чому ні? Оцей вісімдесят дев'ять плюс з тоцом. Дякую, пані. Ні, це не серйозно. Курц, Карц. І Бьонджорно. Теж може зіграти в парі з Ндікою, чому ні? Протестуємо і такого. вісімдесят п'ять плюс ікс тридцять. Ні. Ні. Але були Девід і Джіреллі. Золотий finesse shot, золотий low driven. Шкода, що чотири чотири тільки зірочки, але... О, він п'ять п'ять. О, золоті finesse shot и low driven. Ого. Три, що продаються. Хтось із Косово, навіть не знаю. Рахмані. Угу. Ну там же в мене є Бонжорно, Індіка і Тюрам знову ні. Краще б то був його брат, бо в мене дублікат. Ей, не пощастило з тими, що продаються. І п'ять тоців в антрейді. Хто це? Що це? Знову він. От лайно. І Лукаку. Лукаку мене догнав. Лякака. Ей-яй-яй-яй-яй-яй-яй. І, до речі, перед тим, як я перебудуюся, скажу про карти, з якими грав. Центнер з рукавичкою — це вже інша людина. Він дав відчути впевненість у кіпері. Nice.
Е, Шлоттербек з Бардакчі класно зіграли. Те, що силача немає золотого, я зіграв на Tactical Defending цього вікенду, бо щось останнім часом ті силачі ти штовхаєш, а в суперників е, гравці теж з силою там під дев'яносто, вони не відлітають. Ну, якщо без них двох вибирати, мені здається, я би взяв Шльотербека. Він все-таки трошечки вдаліший був у відборах, напевно. Трішечки швидше його моделька працювала. Масуаку nice зіграв. Дуже навіть. Золотий гачок, золотий єнот, золоті навіси. Я не мав часто нагоду використати то, бо гнати на чотири два один три флангового захисника на навіс, то станеться те, що сталося в останньому матчі. Отримаєш контратаку в то крило і до дупи. Але от перед тим, як так погнав і дістав, там така навісна пішла на Лаборда, що він в дотик не дав. Просто фантастика, то золотий playstyle навісу зіграв. Я б навіть не сказав, що у нього деф е, вісімдесят сім. Він відчувався на деф всі дев'яносто плюс. Я під враженням. Вішка теж ті золоті трівели його нормально давав чотирнадцять дванадцять. І ліва нога в нього била інколи як п'ять зірочок, що я сумнівався, що в нього їх чотири. Nice карта. Швидкий такий. Тюрам прикольний в парі з малюком Вітіньо чи з будь-яким іншим. Бо якщо от Тюрам Гуліт я грав основою, мені заважко, коли дві шафи. Не дотягне до Гуліта по грі, але нічого, працювати. Мар'янці nice повернулись. Мусіала зліва фігня, на цапі досить таки ще нічого, бо дуже технічний. І шкода, що на паси трошки мало плейстайлів, але цей трикутник в нього йде так нічого, не скажеш одразу, що він не золотий. Хороші паси дає трикутником. Але все одно, я думаю, як ЦАП, Хаві Сімонс прикольніший і Бруно Фернандеш за рахунок пасів прикольніший. Декетеларе, один матч грав, по-моєму. Два голи, два асисти, ну він дуже дубовий, важкий. Руні ніченько так зіграв. двадцять чотири дев'ятнадцять з Лабордом в парі. Але Лаборд вдаліший, Лаборд спритніший. Нових карт один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, як завжди, сім-вісім нових карт влітає на новий тиждень. Ну, але там, правда, Лаборда ще кину. Тут же важко конкуренція буде. Два кабана на лоу-дрівенах золотих. Ну і на сьогодні все. Обов'язково вподобайку, якщо сподобалося сьогоднішнє відео. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.